До речі, цікавий факт про стрижки у Німеччині. Тут можна замовити собі послугу Cut and Go. Це коли ти приходиш у перукарню, тобі можуть помити, можуть навіть не помити волосся, зробити зачіску і відпустити тебе, ну, грубо кажучи, і з мокрим волоссям іти додому. І <laughs> дуже багато хто замовляє цю послугу, вона дуже популярна, тому що, по-перше, це набагато дешевше. А прям, ну так, знаєте, євро на десять-п'ятнадцять може бути дешевше. А по-друге, багато кому взагалі не потрібна ця укладка у перукарні, бо вони краще знають, як їм треба, як їм зручно це робити, і вони просто економлять час і економлять гроші. Отака прикольна штука. А вам як? Ви би наважилися зробити собі зачіску, не побачивши, як вона буде виглядати у сухому стані? До речі, є ще один вид послуги, де волосся можна посушити собі самостійно, для того, щоб, знову ж таки, зекономити гроші і побачити, як волосся буде лежати, коли ти вкладаєш його собі сама, якщо ти це робиш кожен день самостійно, і тобі важливо бачити саме, як це буде виглядати у твоєму звичному способі сушки, а не так, як тобі це зробить майстер у салоні. А ви як, наважилися б піти додому з мокрою головою чи сушили б собі самі?